Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги детектор металу. Це потужний інструмент, призначений для точної ідентифікації металевих об'єктів, а також для виявлення електричних проводів у стінах. Завдяки великій сенсорній зоні цей детектор здатен швидко та ефективно сканувати різні поверхні, допомагаючи уникнути можливих пошкоджень під час свердління або монтажу. Обладнаний чітким LCD-дисплеєм, який надає користувачеві зрозумілу інформацію про виявлені об'єкти. Цей універсальний детектор стане незамінним помічником у ремонті та будівництві, забезпечуючи точність та надійність у кожному проєкті.